Прилуцька школярка Анастасія Дорошенко зайняла перше місце на всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури. Для такої перемоги замало досконало володіти знаннями. Потрібно мати логічне мислення та бути усебічно розвинутою особистістю. Лише тоді можна отримати гідний результат, переконані викладачі Анастасії.
Настя – це філологічно обдарована дитина. Протягом усіх років навчання в гімназії Настя брала участь і у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури, а також у різноманітних мовознавчо-літературних конкурсах. І не просто брала участь, а була переможцем як обласного рівня, так і всеукраїнського.
Для Чернігівщини в історії всіх філологічних змагань Олімпіада, а вона вже тридцять третя, це вперше ми маємо диплом першого ступеня.
Цього року завдання були більше орієнтовані на те, не просто на те, аби учень щось вивчив і переказав, відтворив якусь інформацію, а от саме на те, аби сам проаналізував певний твір, показав свої глибинні знання, адже для цього потрібно якісь напрацювання, якийсь досвід. А, і головне, мені здається, потрібно було зібратися, бо завдань було багато, щоб встигнути у цей певний проміжок часу все виконати. Але завдання творчі, і треба було так думати і знати багато, аби із свого якогось багажу знань дістати те, що потрібно.
Олімпіада проходила двадцять четвертого — двадцять восьмого березня у Кропивницькому. У ній взяли участь сто сорок вісім учнів із двадцяти чотирьох областей України. Три дні змагань фінального етапу промайнули швидко і напружено, каже викладачка Насті і по сумісництву член журі конкурсу Наталія Бойко.
Щоб потрапити саме на цю олімпіаду, власне, треба було пройти всі етапи змагання від шкільного спочатку до міського, районного, обласного і бути там першим. Тому саме тут зібралися оті найрозумніші, найкреативніші, найталановитіші діти, які і представляли себе і в першу чергу захищали честь області. Ми маємо із шести учасників два дипломи. У Насті диплом першого ступеня і ще одна дівчинка із Коропського району – це диплом другого ступеня.
Діти розумні, діти виховані, і все таки відбувається культурно, інтелігентно. Тому мені сподобалося, я навіть познайомилася із тією дівчинкою, з якою ми буквально в, з маленькою різницею конкурували.
У наполегливій боротьбі учасники змагань показали ґрунтовні знання з української мови і літератури, демонструючи свою наполегливість, творчість, ерудицію та волю до перемоги.
Ця така заслуга її і ця перемога – це і е, водночас і копітка праця нас, вчителів-наставників, і е, цілеспрямована, наполеглива робота самої учениці, Адже такої посидючості, такої допитливості, такої старанності, як має Настя, це треба ще повчитися.
Секрет свого успіху Настя вбачає не лише в постійному самовдосконаленні та у наполегливій праці. Має юна переможниця ще один секретик.
Спеціальна методика тета-хілінгу, коли людина маніфестує свої бажання, і ніби ці слова вони доносяться до Всесвіту, до якихось вищих сил, до фатуму. От і цього року я проходила прямо перед Олімпіадою, так, тиждень пройду, дивлюсь, в коментарях люди пишуть, що діє. Пройшла, ну бачите, справді є результат. Величезне спасибі моїй мамі, тому що а, це просто гігантська підтримка з її боку, це а, дуже багато нервів, дуже багато терпіння, і мені здається, що все, що я переживаю, вона також переживає разом зі мною. І хвилювання, і стрес. А також дуже велике спасибі моїм вчителям, Бойко Наталії Василівні і Лузі Наталії Вікторівні, за те, що а, якось наставили на правильну путь, скажімо так. Дали такий старт і зазвичай допомагають мені отримувати якусь корисну інформацію, тобто не те, що я сама там що роблю, а вони так дають правильний напрямок, такий вектор розвитку.